Тітенька, ти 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 на. Ой, б**, крижі хапнуло. Ой, Галька, та йди сюди. О,
Що є, Володька?
крижі так хапнуло, що то страшне.
Що це стало? Що це стало? Та вставай! Ходи до хати, ходи, я тобі натру, може, амолю, може, банки якісь поставлю.
Ой. А.
Так, Володька, давай ще, може, настойки з мухомора вип'єш.
Ну, Галька, я ся коропу напиваю, ще до рані де не стану. Давай, може, ліпше самогонки шлапак бахну, то все затерпне, може, мені буде легше.
Так, мануальна терапія.
Стоп, стоп, Галька, стоп. Дивися, Галька, українська спортивна клініка, може, ми б туди поїхали?
Та давай спробуємо.
Добрий день.
Вітаю. Вітаю. Тобто на- наша основна ціль, щоб ви е, швидше отримали те, заради чого ви прийшли. Е, Ми е, себе позиціонуємо як частина спортивної індустрії. Тобто ми медики, але ми частина спортивної індустрії.
Галька, ти тепер можеш ті свої народні методи забути взагалі. Від сьогодні я довіряю тільки українській спортивній клініці.